Міністерство російської культури Московської Федерації замовило фільм про загнивання Заходу.
Гомосеков.
Основна претензія до Заходу була така.
И при этом нельзя тронуть бабу за жопу, потому что получишь срок. Нельзя завести собачку, потому что нужна справка. Нельзя рыбу ловить, потому что нужна лицензия.
На цьому огляд можна було б і завершити, але я ще трохи подивився.
Яички в мешочке.
Російський глядач отримує достовірну інформацію про те, що відбувається на толерантному Заході.
Там сплошь и рядом практикуется инцест с детьми в качестве, ну, обучающей программы.
І ось що зробила толерантність із західним автопромом.
На картонные дома и на картонные машины.
Тут цікаво, що сам зет-патріот Прілєпін, котрий грає цю роль, їздить на таких автомобілях. Із самого тупого, що побачив, це сцена із папою римським. Росіяни чомусь вирішили, що він приймає відвідувачів за таким самим довгим столом, як і зет-патріарх Кирило чи Путін. Хоча стіл у папи нормального розміру. Цей фільм триває майже три години, і він настільки бездарний, що я втомився навіть прокручувати його далі половини. Та що там я, навіть цільова аудиторія росіяни, не захотіли дивитись це розвінчання англосаксонського світу. Десь за місяць прокату білети купили лише три сотні глядачів. Певно, родичі та знайомі акторів, і то не всі.